Поговоримо з вами трішечки про доповнення тієї теми, яку ми вивчали. Ми з вами говорили про функцію, про її область визначення, про її область значення, про монотонність функції, про парність і про непарність. Єдине, що ми не встигли зачепити, це область значень. Ми говорили, що це таке, але ми не розбирали це на конкретних прикладах. І також у нас в 10 класі була тема в 9 ця, це перетворення графіків функцій найпростіші. В 10 класі вона теж є, але вона у нас доповнюється модулем. Для початку я вам нагадаю ось цю табличку, ось цю шпаргалочку ми з вами вивчали в 9 класі. Це були найпростіші перетворення графіків функції. Ми з вами рухали наш графік вверх, вниз, вліво, вправо. Цим ми з вами займалися ще в 9 класі. Ми робили стиск і розтяг, теж в 9 класі є відео по цій темі, детально можна подивитися. І симетрія відносно осі X, відносно осі Y у нас була. Єдине, що в 9 класі трішечки зачіплювали, але тільки в профільних рівнях. В 10 класі про це ми говоримо більш детальніше, це про те, коли у нас з'являється модуль. Причому модуль може стосуватися окремо х, може стосуватися всієї функції, тобто y. Дуже гарно це видно на ось цьому конкретному прикладі. Коли у нас квадратична функція і модуль стосується тільки х, да, що відбувається в цьому випадку? Я писала своїми словами, щоб вам було зрозуміло. Те, що зліва ми стираємо, тобто ось у нас був ось такий малюночок, так? Те, що зліва ми стирали, і те, що справа, симетрично відображали ще й з лівого боку. Тобто оцю частинку ми так само симетрично відображаємо ще й з лівого боку. Це тоді, коли модуль стосується х. Якщо у нас модуль стосується всієї функції, тобто y, що відбувається? Ось була наша парабола, штрих-пунктиром тут її гарно видно. Тепер те, що знизу, ми симетрично відображаємо зверху. Оцей шматочок знизу перейшов наверх. Верхушечку ми залишаємо без змін. Угу. Давайте на конкретних прикладах це розберемо. Отже, у нас з вами завдання знайти множину значень функції, знайти область значення, вона позначається в різних підручниках по-різному, є від f, d від y. Головне – це те, яким може бути y. Нам потрібно знайти ось цю множину. Як її знайти? Якщо про область визначення, у нас там є різні шпаргалочки, ми по-різному це можемо використовувати, то область значення ми можемо знайти тільки по малюнку, тільки по малюнку і ніяк другому. Але для того, щоб нам цей малюнок побудувати, нам потрібно розібратися з модулем. І у нас перша функція f від x дорівнює корінь модуль із x.
Тобто, по суті, наша функція y дорівнює модуль x. Що це за функція і як її побудувати? Ми з вами починаємо будувати саму звичайну функцію y дорівнює x. Це сама звичайна пряма, хто вміє її будувати без точок, чудово, кому важко, можете зробити це по точкам. Наприклад, якщо x2, y теж буде 2, якщо x буде 5, y теж буде 5, тому що y дорівнює x. Ставимо точки 2, 2, 5, 5. Хто вміє це робити без таблички, без питань, робіть це без таблички, це можна, тому що ми знаємо, що y дорівнює x, це у нас з вами пряма, яка є бісектрисою першого і третього координатних чвертей. Ось це наша пряма y дорівнює x. Добре, що мені робити далі? Далі у мене y дорівнює модуль x. І насправді тут можна сприймати по-різному. Можна сприймати це просто як x, да? Тобто те, що зліва ми стираємо, і те, що справа симетрично відображаємо ще й зліва, без проблем. Те, що зліва ми стираємо. Оцю частинку ми стерли. І тепер те, що справа, ми симетрично відображаємо ще зліва. Мені пощастило, в мене є можливості Word, ви це будете робити самостійно. Тобто перемальовувати оцю точку симетрично сюди, а оцю точку симетрично сюди. Але в мене це зробив за мене комп'ютер, тому мені простіше. Ось така галочка в мене вийшла. Це якщо сприймати модуль чисто ікса. Насправді це можна було сприймати і як модуль y, тільки в цьому випадку, коли у нас лінійна функція, ми це можемо зробити. Зараз покажу. Інший пункт, да, те, що знизу ми стираємо і симетрично відображаємо його зверху. Тобто, знову ж таки, те, що у нас було знизу, у нас знизу був оцей шматочок, ми його стираємо, і оцей шматочок, що був знизу, ось він, оцей шматочок, що був знизу, ми його симетрично відображаємо вверх. Тобто, по суті, що відбувається? Його симетрично, це оця точка перейде сюди, оця точка перейде сюди, оця точка симетрично вверх, да, перейде. Але, знову ж таки, у мене є комп'ютер, мені це трішечки простіше. Симетрично відображаю вверх. В будь-якому випадку в мене вийде ось така галочка, по-другому ніяк бути не може. Отже, y дорівнює модуль x – це у нас ось така галочка. Але це не все. Нас просили знайти область значень функції. D від y, ага, так не можу, добре, залишу, d від y або e від f, як вам більше подобається. Ось тут знизу вам її запишу.
Так, ще раз, що таке область значень d від y або область значення – це те, яким може бути y. Прошу, d від y дорівнює, і далі y належить те, яке може бути y. Ми з вами дивимося по малюнку, який у нас тут y. Ага, ми дивимося, що у нас y розташований в першій і другій координатних чвертях. У нас y тільки ось тут є. 0, 1, 2, 3 і так далі, тому що ця пряма, вона нескінченно продовжується вверх. Тому область значень у нас тут y належить від 0 до плюс нескінченності. Нескінченно вверх він продовжується. Добре, що нам буде, коли у нас будуть ось такі функції? Насправді тут теж нічого складного немає. Значить, дивіться, тут можна теж сприймати їх по-різному. Значить, наприклад, y дорівнює модуль x додати 5. Що ми можемо зробити? Ми можемо побудувати нашу функцію y дорівнює модуль x. Так, це те, що ми вже з вами вміємо. І далі у нас плюс 5. Ми йдемо в нашу шпаргалочку і дивимося, що таке плюс 5. Плюс 5 – це коли ми з вами будемо рухатися на 5 клітиночок вверх. У нас був модуль х, і ми на 5 клітинок плюс 5 на 5 клітинок піднялися. Тобто тут можна сприймати це ось таким чином. Або ж, якщо б у нас там наступна функція модуль f від x дорівнює модуль x відняти 3, якщо у нас мінус 3, це означає, що ми будемо рухатися на 3 клітиночки вниз. Тобто все, що вам потрібно зробити, це взяти ось цю свою галочку. Так, вона має бути у вас одною єдиною. Зараз я їх об'єднаю. Так, взяти ось цю свою галочку. Ага, я не галочку взяла, зараз, секунду. Я трішечки її продовжу, і мені буде легше її взяти. Раз, два. І ось цю галочку рухати вверх і вниз. Якщо мені потрібно порухати її на 5 клітинок вправо, ось це буде мій модуль х плюс 5. Ось моя функція, на 5 клітинок вправо вона піднялась. Якщо мені потрібно модуль х відняти 3, ось цю галочку, модуль х, я рухаю на 3 клітинки вниз. Ось це моє модуль х відняти 3. Тепер поговоримо про область значення цієї функції. Отже, перша була f від x, f від x дорівнює модуль x додати 5. Дивимося на нашу функцію. Модуль, який у нас y? Да? Ось в цієї галочки, який у нас y. Та тут все максимально просто. Наш y починається в точці 5, нижче його немає, ні 2, ні 3, ні 4 його нема. Він починається в точці 5 і нескінченно вверх продовжується. Отже, наша область значень тут d від y дорівнює, y належить від 5 До плюс нескінченності. Нескінченно вверх він продовжується. Давайте подивимося на іншу функцію. Інша функція у нас f від x дорівнює модуль x відняти 3. Ось вона. Угу. Так, це було друге, третє. F від x дорівнює модуль x відняти 3. І нам потрібно d від y. Y належить. Дивимося. У нас тут наш y починається в точці мінус 3 і нескінченно вверх продовжується. Отже, у нас наш y належить від мінус 3 і до плюс нескінченності. Меншим, ніж мінус 3 y просто немає на малюнку, а більший може бути і мінус 2, і 4, і 8, і 100. Y вверх нескінченно продовжується. Тут нічого складного немає. Це я вам показала той випадок малюнку, коли у нас уже є модуль х. А от уявімо з вами, що у нас немає модуля х. Як по-іншому цей графік побудувати? Все дуже просто. Ви будуєте спочатку все без модуля. Ну, наприклад, давайте побудуємо модуль х відняти 3. Ми будуємо все без модуля, тобто ми будуємо y дорівнює х відняти 3. Це пряма. Для її побудови мені потрібно дві точки. Ну, наприклад, 4, 4 відняти 3 – 1, і, наприклад, я не знаю, візьмемо 6. 6 відняти 3 – це буде 3. Ставимо точки 4 і 1, 6 і 3. Так, чудово, є моя пряма. Я через ці дві точки проводжу пряму. Так, і так. Є. Через ці дві точки я побудувала пряму, але це y дорівнює x відняти 3, а мені потрібен модуль x. Дивіться уважно, тут модуль стосується не всього y, а тільки x. Тобто я дивлюсь свою шпаргалочку, спускаюся вниз, у мене модуль стосується тільки x. Це ось цей випадок. Це ось цей випадок, що я маю зробити? Те, що зліва ми маємо стерти, і те, що справа, симетрично відобразити ще й зліва. Окей, те, що зліва, тобто те, що від осі y, да, я, можливо, не пояснила, де у нас ліво, де у нас право. Ось у нас центр, так? У нас є права частинка і є ліва частинка. Те, що зліва ми стираємо, все забираємо, ага, зараз. Все, що зліва, ми стираємо. Беремо стирачечку і стираємо. І те, що справа, ми симетрично відображаємо ще зліва. Як це зробити без комп'ютера? Все дуже просто. Ви дивитеся.
Оця точечка від осі y на одну клітинку вправо, отже, вона має піти на одну клітинку вліво. Оця точка від осі y на дві клітинки вправо, отже, має піти на дві клітинки вліво. Ось ця сюди, ось ця сюди. І таким чином ви побудуєте ці точечки. Тобто не обов'язково користуватися можливостями комп'ютера, да? Можна і самостійно це побудувати. Ось. І що вийшло? Наша галочка спустилась на три клітинки вниз. Це те, що ми ізначально з вами бачили. Тобто не обов'язково будувати спочатку модуль X, а потім його рухати. Просто мені так було зручніше. Можна побудувати спочатку функцію без модуля, це навіть краще, а потім використовувати, власне, модуль. З лінійною функцією все окей і все легенько. Що нам робити, коли наша функція буде не лінійною, а квадратичною? Пам'ятаємо, що графіком квадратичної функції у нас є парабола. Для побудови параболи нам потрібно знайти її вершинку і мати ще кілька точок. Давайте з вами це зробимо. Пам'ятаємо формулу вершини. Х вершина дорівнює мінус b поділити на 2а. Я забула сказати, бо я тут уже модуль взяла. Я нагадую, що ми починаємо без модуля. Наше завдання зараз побудувати параболу y дорівнює х у квадраті відняти 2х. Ми починаємо з неї. Про модуль поки не зважайте на нього. Модуль нам не потрібен поки. Окей, ми будуємо нашу параболу. Нам потрібно х вершинки, добре, дорівнює. Мінус b, мінус АБ у нас дорівнює мінус 2, тобто мінус мінус 2 поділити на 2а. А у нас дорівнює ось тут одинички, 2 на 1. Мінус і мінус дадуть нам плюс, 2 поділити на 2 буде 1. Щоб знайти y-вершину, мені потрібно у мою функцію підставити то число, яке я знайшла. Тобто от сюди замість х я підставляю одиничку. 1 у квадраті відняти 2 помножити на 1. 1 відняти 2 буде мінус 1. Я знайшла вершинку. У мене вже є точка, яка буде вершиною. Це точка 1 і мінус 1. Далі, хто вміє будувати параболу, може її будувати так, як він вміє. Хто по точкам, я зараз покажу, як це робиться. Хто не вміє, тоді вам потрібно ще кілька точок. Як їх знайти? Ви собі робите табличку для х і для y. Тільки що ми знайшли вершинку 1 і мінус 1, і тепер нам треба від нашої вершинки рухатися в якийсь бік, вправо або вліво, як вам завгодно. Тобто, якщо х був одиничка, можна взяти х двієчку. І сюди підставляємо 2. 2 у квадраті 4, відняти 2 на 2 – 4, 4 мінус 4 буде 0. Далі трієчку. 3 у квадраті 9, 2 на 3 – 6, 9 мінус 6 буде 3. Ще можна четвірку. 4 у квадраті 16, 2 на 4 – 8, 16 мінус 8 буде 8. Хочете, можна взяти ще й в інший бік від одинички числа. Хочете, можна симетрично нашу параболу відображати, як вам подобається. Тобто, по суті, я можу поставити просто точки. 1 мінус 1 у мене вже є, далі точка 2, 0, далі точка 3, 3, 3 по х, 3 по y, далі точка 4, 8. Тепер дивіться, я можу відносно оцієї лінії, відносно своєї вершинки, симетрично їх відображати. Тобто оця точечка стане тут, оця точечка стане тут, оця точечка стане тут. Якщо вам це важко, окей, ви можете просто підібрати ще кілька значень. У мене вершинка була 1, тепер рухаюся вліво від вершинки. Не 1, а вже 0. Підставляю в свою параболу 0 у квадраті 0, відняти 2 на 0 буде 0. Далі мінус 1. Мінус 1 у квадраті 1, мінус 2 помножити на мінус 1 – це буде плюс 2. 1 плюс 2 – це буде 3. Мінус 2 ще можна взяти. Мінус 2 у квадраті – це 4, мінус 2 на мінус 2 плюс 4, 4 плюс 4 – 8. Дивимося точки. 0, 0. О, а вона в мене і так уже стоїть. Мінус 1, 3, а вона і так у мене вже стоїть. Мінус 2, 8, вона і так у мене вже стоїть. Хто вміє будувати параболу без цього, клас, ви молодці, будуйте без цього. Кому важко, я показала дуже детально, як її побудувати. Ще був один спосіб, який мої учні знають, побачимо, чи знаєте ви. Від вершинки ми маємо рухатись на 1, 1, на одну вправо, на одну вверх. І так само тут 1, 1, на одну вліво і на одну вверх. Далі 2, 4, на дві клітинки вправо, на 4 вверх, на дві клітинки вліво, на 4 вверх. Далі 3, 9, на 3 клітинки вправо, на 9 вверх, на 3 клітинки вліво, на 9 вверх. Оце так довго я вам показувала, як побудувати цю параболу. Я сподіваюся, як побудувати параболу, ви зрозуміли. Складного тут нічого немає. Параболу ми побудували, ну майже, поставили поки точки, зараз ми маємо їх з'єднати. Так, у мене, на жаль, за рахунок графічного планшету вона може вийти не така гарна, як би мені хотілося, але ми приблизно будемо розуміти, як вона виглядає. Плавною лінією з'єднуємо ось ці наші точечки. Чик, чик, чик. Є. Ми плавною лінією з'єднали наші точки. Ну, уявімо, що ось так парабола наша виглядає. Але це парабола х у квадраті відняти 2х. А нам треба зробити модуль. Як нам зробити модуль? Знову ж таки, ми бачимо, що цей модуль стосується лише х, лише одненького х він стосується. Що ми дивимося? Отже, це ось той випадок, коли модуль стосується лише х. Що ми робимо? Те, що зліва, ми стираємо, а те, що справа, відображаємо ще й зліва. Угу.
Те, що зліва, ми стираємо. Я тільки зрозуміла, зараз одну секундочку, що мені ця парабола знадобиться ще раз, тому я її ось так собі перенесу. Так, мінус 1, 1. Угу. Зараз не скопіювалась. Ось так. Так, просто мені зараз ще знадобиться. Так, ще раз по правилу. Те, що зліва, ми стираємо. Та без проблем. Беру гумку і стираю. Те, що зліва, тобто від осі y зліва, все, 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 ось це я стерла. Всю ліву частинку стерла. Тепер те, що справа, симетрично відображаю ще й зліва. Тобто, що в мене має бути? Значить, оця точечка на осі, вона так і лишається. Так? Тепер мені треба оця точка, вона від осі y на одну клітинку вправо, тепер на одну клітинку вліво. Оця точка на дві клітинки вправо, отже, має стати на дві клітинки вліво. Оця точка на три клітинки вправо стане на три клітинки вліво, ця точка на чотири клітинки вправо має стати на чотири клітиночки вліво. Тепер все, що мені потрібно, це їх з'єднати. І в мене виходить ось такий шматочок. Це той, що я новий побудувала, і те, що старе, теж залишається. Ось так виглядає графік функції y дорівнює х у квадраті відняти 2 модуль х. Модуль по х. Чудово, з цим розібралися. Що нам робити? Що нам робити, коли у нас наша парабола от така, да? Та сама х у квадраті мінус 2х, ми вже її будувати вміємо, я тому її зберігла. Вона у мене залишається такою, яка вона є, все окей. Щас, я би хотіла її скопіювати, бо вона мені зараз ще знадобиться. Х у квадраті відняти 2х, ми її залишаємо, але тепер у нас, подивіться, у нас модуль всього виразу, да? Ось так як тут, цілий по модулю y, да? Цілий вираз по модулю, тобто модуль функції, модуль y. Що ми робимо? Те, що знизу стираємо і симетрично відображаємо зверху. Ну, краще його спочатку симетрично відобразити, тобто оцю частинку я потім стру, але мені зараз треба її симетрично відображати вверх. Оця точечка перейде сюди. Чик. Все. Я симетрично її відобразила зверху. Все інше знизу я стираю, воно мені не потрібне. Низ я стерла, і я його симетрично відобразила вверх. Але не забуваємо, що оцей шматочок теж у нас в функції присутній. Тобто ось це мій графік функції, модуль х у квадраті відняти 2х. Ось так це виглядає. Це ще не все. А що нам робити, коли у нас подвійний модуль? І в іксові, і в ігрекові. Так, я повертаю свою функцію. Зараз вона у мене десь.
Є. Точка мінус 1, 1. Так, 1 мінус 1. Да, ось. Отже, y дорівнює x у квадраті мінус 2х, вона стандартна, ми вже навчилися її будувати, тепер розбираємося з модулем. Насправді, тут не важливо, який ви робите перший модуль, чи великий загальний, чи маленький, який вам більше до вподоби, той і робіть. Наприклад, я вирішила зробити спочатку те, що в мене перший йде, спочатку модуль по х. Те, що зліва стираємо, те, що справа, симетрично відображаємо ще й зліва, та без питань. Те, що зліва стираємо, ми таке вже робили. Те, що зліва ми стираємо, те, що справа відображаємо ще й зліва. Ми це тільки що робили, тому я на цьому не акцентую увагу. Ми це вже навчилися виконувати. Ось так. Чик, чик. Так, оцей шматочок. І тепер оця частинка теж. Це ми зробили, y дорівнює, без модуля, х у квадраті, y дорівнює х у квадраті відняти 2 модуль х. Червоненьке – це воно. Ось так воно виглядає. А тепер мені треба зробити все по модулю. Як мені зробити це? Я знову ж таки, вже в мене така функція, але я дивлюсь свою шпаргалочку. Модуль y. Те, що знизу стираємо і симетрично відображаємо ще й зверху. Угу. Тобто, ну, можна поки не стирати, спочатку симетрично відобразити. Оця низушечка в мене потім стреться, але мені, до речі, що таке низ? Низ – це від осі іксів. Ото, що знизу від них, да? Що мені треба зробити? Мені потрібно оцю низушку симетрично відобразити вверх. Та без питань. Симетрично відображаю вверх оцю частинку і оцю частинку. А низ я стираю, мені він більш не потрібен. Так, а верхушечка залишається. Тобто у мене залишається оцей шматочок, оцей, оцей і оцей. Ось це мій графік функції, y дорівнює х у квадраті відняти 2 модуль х, і все це по модулю. Якби ви спочатку зробили модуль y, це була б не проблема. Зараз побачите, що воно буде те саме. Зараз покажу вам. Отже, якби ми спочатку захотіли загальний модуль y, що нам каже загальний модуль? Те, що знизу стираємо і симетрично відображаємо зверху, без питань. Те, що знизу, симетрично вверх. Ось так. Низушки в мене вже не буде. Без проблем, низ стерла. Тепер я хочу зробити модуль х. Тобто я хочу зробити ось це. Те, що зліва стираємо, і те, що справа, симетрично відображаємо ще й зліва. Те, що зліва я стерла, і те, що справа, симетрично відображаємо ще й зліва.
Вийшов той самий малюнок. Ось така цікава тема. Я нагадаю, що шпаргалочка ось ця по перетворенням графіків функцій є в телеграм-каналі. Будь ласка, подивіться, завантажте, в кого ще її немає. Вона дуже корисна, я її створювала сама для вас, щоб вам було дуже детально і зрозуміло. Тому в кого її немає, в телеграм-каналі вона є, завантажуйте її собі. Ну що, сподіваюсь, розібралися і було корисно і нескладно.